Слава Україні! Героям слава! Ми щиро вітаємо іменинників та ювілярів, які народилися в червні, а нашим відважним воїнам дякуємо за оборону рідної країни. Єднаймося та наближаємо перемогу. шістнадцятого червня свій день народження відзначає привітна жінка, жителька мальовничого селища Битків Надвірнянського району Оксана Дмитрівна Кузюк. Пані Оксана добра, дбайлива та любляча, так розповідають про іменинницю рідні. Жінка має тонку і глибоку душу, розрадить, допоможе, зрозуміє та дасть потрібні настанови. Берегиня сімейного вогнища. З нагоди дня народження кохану дружину, люблячу матусю, рідненьку бабусю та просто хорошу жінку щиро вітають чоловік Дмитро, доньки Іванна та Марія, зяті Юрій і Тарас, внуки Іван, Софія, Емілія, батько Дмитро, свекруха Олена, свати Галина і Олексій. Наша дорога, нехай кожен ваш день буде сповнений цікавих і захоплюючих справ. Частіше посміхайтеся, бо від вашої посмішки нам тепло на серці. Будьте здоровою і бадьорою, вірте завжди у краще, здійснюйте свої мрії та задуми. Рідненька, бажаємо, щоб джерела щастя і тепла невтомно били ключем, наповнюючи ваше життя простими радощами і приємними спогадами. З днем народженням, люба мамо, нехай не лякають вас роки, які спливають. Кращої мами у світі ми не знаємо. Тож будьте завжди молоді душею, нехай здоров'я з кожним роком міцніє, нехай у ваших очах палає вогонь, нехай буде достаток. Матусю, подяка тобі за життя, за ласку, за щирість, за дане ім'я. Частіше усміхайтесь та відпочивайте, любимо тебе. Завжди, матусю, це знайте. Хай в серці лунає пісень дивні звуки, і втоми не знають нехай ваші руки, що важко працюють та без відпочинку, здоров'я не слабшає ні на хвилинку. В народження день ми бажаємо добра і повні чаші достатку й тепла, щоб плакала, мамо, ти тільки від щастя, нехай тобі в долі усе, усе вдасться.
Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила, ти донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі це для мене, як від болю ліки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов Відчуваю, де б не поїду, мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. У серці б'є тривога, та я долаю страх, чекаю знов дорога, знайти свій власний шлях. В саду яблуневі наша родинна хатина, наче світло, як з дитинства пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила, мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки, твої руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мам.